На жаль, люди недооцінюють небезпеку від прийому вітамінів. Більшість вважає, що чим більше ви випили вітаміну, тим вам краще. П'ють вітаміни без розбору, просто так, коли є час, і думають, що це все йде на користь. Але вітаміни – це дуже активні хімічні сполуки. І вони можуть робити навіть те, що піде на шкоду. Але давайте розберемо аскорутин. Кому можна, а кому протипоказано. Аскорутин являє собою два вітаміни. Це вітамін С та вітамін П. Ну, про вітамін С всі знають, це імунітет взагалом, а вітамін П – це судини. До речі, це два вітаміни, які можуть співіснувати разом у кишківнику. Якщо вітамін С та вітамін П зустрінуться в кишківнику, від цього буде тільки плюс. А ось якщо будь-які інші вітаміни зустрінуться вдвох у кишківнику, це вже буде погано. Це можуть бути алергічні реакції, висипи. Взагалі, якщо є комплексна таблетка, де дуже багато вітамінів, там робиться такий принцип, що кожний вітамін у своїй оболонці. І кожна оболонка розсмоктується якийсь період часу. І там все так розраховано, що ці вітаміни, які в цій таблетці великі, я кажу про такі великі вітаміни, як Дуавіт, наприклад, дуже величезна таблетка, не всі можуть проковтнути. Але там вони як кільця у Сатурна. Один вітамін по краю розташований, і поки розсмоктується інший слой, цей вітамін вже всмоктується. Таким чином, ці всі вітаміни не зустрічаються у кишківнику. А ось люди цього часто не розуміють, беруть, покупають там, наприклад, вітамін Б окремо, там комплекс вітамінів Б. Потім покупають вітамін Д, вітамін Е, вітамін А, все в окремих таблетках, беруть це все разом і п'ють за один залп. І в такому випадку вітаміни зустрічаються в кишківнику і викликають висипи. Ну, це в кращому випадку. Але давайте сьогодні саме про аскорутин. Що він робить? Він знижує ломкість та проникність капілярів. Це його величезний плюс. Тобто, якщо у вас дійсно тріскаються капіляри, там навіть в очах, ви бачите крововиливи в око, то, можливо, це вам підходить. Але спочатку ви повинні знати, що негативного у цій таблетці. Негативне – це те, що навіть не негативне, а заборонено пити тим, у кого підвищена згортаємість крові.
Та тромбози, так це взагалі заборона. Тобто перед тим, як пити, проаналізуйте ваші судини, вашу згортаємість крові, подивіться на ваш артеріальний тиск та подивіться на ваше серце, і тоді ви можете зробити висновок, чи варто вам взагалі його пити. Також варто звернути увагу, що вітамін С – це аскорбінова кислота, і вона буде виводитись нирками та закисляти сечу. Тому якщо у вас якісь проблеми з нирками, а не дай Боже, взагалі сечокам'яна хвороба, то однозначно пити аскорутин не треба. Також не варто пити, якщо у вас подагра або цукровий діабет. А тепер поговоримо про те, як він всмоктується. Перед тим, як попасти до крові, вітамін С ще щось робить у нашому кишківнику. А він робить взаємодію з іншими продуктами, що є у вас в кишківнику. Але це не з цукерками чи м'ясом, а провзаємодіяти у вашому кишківнику він може, наприклад, з алюмінієвими антацидами. Не така уж сильна взаємодія, але алюміній починає всмоктуватись. Що це значить? Якщо ви п'єте антациди, це засоби, які знижують кислотність тут і зараз. Це буде альмагель, фосфалюгель, тобто такі засоби, які знижають кислотність одразу. Туди майже повсюди входить алюміній. Взагалі алюміній не всмоктується і виходить з калом. Але якщо у вас є висока доза аскорбінової кислоти в кишківнику, вона спричиняє всмоктування цього алюмінію, він всмоктується в кров, що взагалі не бажано, і потім виходить через нирки і так само псує нирки. Наступна взаємодія – це з амігдаліном. Це речовина, яка входить в мигдаль в кісточках абрикосу. А взагалі це отрута. Це те ж саме, що і ціаніди, в принципі. І якщо ви з'їли мигдаль і випили багату кількість вітаміну С, цей амігдалін з мигдалю починає також дуже гарно всмоктуватись, і у вас може бути ось таке ціанідне отруєння. Тому взагалі, коли п'єте аскорутин, не їжте мигдаль. Вітамін С – це також тонізуюча дія. І це не тільки профілактика грипу, стимуляція імунітету, але й стимуляція головного мозку. Тому не треба пити такий препарат на ніч, у вас буде порушення сну. До речі, треба ж сказати, як це все потрібно пити. Пити його потрібно по Одній таблетці 2-3 рази на добу після їжі протягом 3-4 тижнів. Це для дорослих. Дітям, звичайно, знижують дозу, а до 3 років взагалі не дають. Але з приводу дітей взагалі краще звертатися до лікаря. Та й дорослим слід звертатися до лікаря.